Всім доброго дня, вітаю себе на каналі. Сьогодні я після, ну як сьогодні, і вчора вночі, і сьогодні, після обслуговування оцих двох відеокарт, це 1060 evga, це 3060 Ti Asus Strix. Обслуговував я їх вчора вночі, ну не спалось мені. Сьогодні також закінчив ось. І після завершення тестування все ж таки я вирішив перевірити, чи є якась різниця між цими двома, точніше це трьома термопастами. Цю термопасту мені залишив замовник Михайло, дякую, дякую йому за це, котрий замовляв комп'ютер у мене. А ці дві в мене було, я ними давно користувався. Я їх не перевіряв особливо, я, напевно, використовував їх, виходячи з свого досвіду і з консистенції, на яку вони були схожі. Ну, я не знаю, чому так. MX4 в мене ніколи не було. Я її не тестував, не брав, не купував, бо вона доволі коштовна, як на мене. Як на мою думку. То я їх використовую, як ви бачили, могли бачити на стрімах разом. Оцю і цю змішую в пропорції приблизно 50 на 50%. Оцю одну я не використовую, тому що вона з часом розслоюється на силікон і на елемент, який перепроводить тепло. Не знаю точно, що там використовується, тому не буду казати. А ця дуже густа, її дуже важко наносити, якщо її одну використовувати. Тому в мене прийшла така думка мішати їх разом, бо в цієї теплопровідність краще, а в цій трішки гірше. Ну, разом виходить щось середнє. І навіть два тюбика таких, вони будуть дешевші, ніж MX4. Тести ось наразі, це вже за MX4 йде тест. Зараз налаштую вам яскравість, щоб було видно. І фокус. Ось 60 градусів, 68 по хотспоту. Вентилятор я зафіксував на 40%, щоб було все по-чесному в обох тестах. І одна і та сама сцена в грі. Відеокарту я перший раз зібрав на ЖД, ну, по своєму методу GD007, перемішуючи GD2. Температура була 1 в 1. 60 на 68 така сама. Я робив скріншот, але забувся зберегти і вимкнув комп'ютер, щоб зняти карту і намазати MX4. Так що різниця 0 градусів. Можливо, навіть MX4 так і робиться. Поєднуються ці дві термопасти і не знаю. <laughs> Але результат маємо такий.
Не знаю точно, чи з часом MX4 буде розслоюватися на силікон і саму термопасту. Ніби як немає. Але от такий маємо результат. Ну, не бачу сенсу таке саме, ну, тобто доказати, що тут MX4 встановлено, намазано, я ніяк не зможу. Тому, хто мені не вірить, можете перевірити самі, на чому хочете. Самостійно поєднати ці дві термопасти і цю. І я думаю, що ви отримаєте точно такий самий результат, як і в мене. Тому не бачу сенсу платити за MX4 її ціну. До речі, з приводу розслоювання цієї термопасти його немає, тому що, я ж кажу, оця одна термопаста так, вона розслоюється. Якщо її з цією поєднати, гарно перемішати, то вона стає густішою і не розслоюється, ніби як. Те, що я бачив на своїх картах. Я на своїх теж використовую цю термопасту. Так що якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.